Ну і як обіцяв вам ще Шкода Суперб. Шкоду Суперб зараз отаку покажу. От зараз обдивимося її, зробимо огляд. От, і в кінці відео я скажу, яка ціна. От, ну, ця точно не продана. Ціна на цю машину є. На даний момент вона знаходиться в Берліні на базарі. Це двохлітровий дизельний двигун. Дев'ятки стоять по вікнах, вона на автоматі, на тканевому салоні. От, ну тут немає круїза адаптивного. От 4 склопідіймачі, блокування задніх вікон, складування, регулювання підігріви зеркал, автомат DSG, є навігація, немає підігрівів, є клімат. Так, дивимося. Мікроліфт, немає електроскладування. Так, от задня частина задніх підігрівів так само немає. От задні є складування вікон. Так, задня частина. Давайте в багажнику подивимося, що тут є. Який він тут у багажничку по комплектації. О, електробагажник є, бачите? Як буває, що машина, скажімо так, ну не то, що не на повній комплектації, вона взагалі майже на базовій комплектації йде. Але тут, дивіться, йде, значить, домкрат, запаска, ключ, крюк, це все не трогали, все лежить на місці, навіть ручка якась там лежить. От. А складування, електроскладування, електропривод багажника є. От, а бувають навпаки автомобілі, в яких є нормальна комплектація, але у них немає складування багажника, або може бути таке, що немає, наприклад, задньої камери. От, таке теж буває. Дивіться, ось такий вигляд має цей автомобіль. От. Пасажирське переднє сидіння, навіть ще на порогах пленочка є. Так, є пленочка. Ну і відповідно по ціні. От, на цю машину на старт вони дають 14 500. 14 500 старт в Берліні, вона на базарі, двохлітрова дизельна. От, а якщо комусь потрібен підбір автомобіля, за посиланням в шапці профілю є всі контакти, телега. Переходьте, ознайомлюйтеся, замовляйте. Два ключика в машині є.